Так, народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в рейтинг. Всі хотіли, щоб я зіграв Кармою, ну давайте зіграємо Кармою. Чого б ні, гарний саппорт, досить весело нею бігати, тим паче, що ми з Еш на лінією, у нас Варвік, Ясуо, непогано. Подивимось, що там у супротивника буде. Не дуже ж зрозуміло, але в цілому непогано. Сена. Тому що Сену апнули, Сена тепер сповільнює, тому Сена Лілія дуже гарний ліс. Дуже гарний ліс, котрий може вам надавати так, що ви навіть <laughs> не зрадієте.
Always trust your spirit.
Тому як вона швидко вас може вбити. Векс неприємно, але Ясуо повинен виживати зі своєю стінкою. От Трістана це неприємно, бо Трістана така, що може несподівано швидко вас убити, ви навіть не зрозумієте, що сталося. Тімо. Цікавий вибір, але хто буде ініціювати Варвік у нас? Не знаю. Досить дивно, але хочеться вірити, що вони вміють грати. Еш, білесенька. Гарний такий скін, що це за скін? Зазвичай пише, а, ну, тепер не пише. А раніше писали, мені здається, назву скінів, коли ви тут підвантажувалися до матчу. Можливо, зараз теж з'явиться такий момент, але якось гра дивно вантажиться. Дивно вантажиться. Fjord Ash, ага, я ж думаю, що якийсь незвичний скін, нестандартний. Насус, мабуть, може бути неприємним, якщо буде приходити, але Тімо повинен Насуса вбивати, мені здається. Ну, це взагалі не повинно для Тімо бути проблемою. Тим паче, що в нього яд, Насус не буде відхилюватись нормально, і якщо ще й Варвік буде йому допомагати, то Тімо повинен зробити так, щоб Насус до нас не приходив. Ну, подивимось, як воно буде. Як завжди, все може піти не за планом. До речі, я ж золото, але дуже багато награв. Ну, можливо, людина, як я, грає <laughs> раз на тиждень і декілька матчів всього. Тому її час від часу в кінці сезону скидає вниз.
You are on the mirrored side of the map. The lane
І тому це може бути золото. Нічого дивного насправді. Люди можуть досить непогано грати навіть на низькому рівні через те, що ну, просто вони не грають щодня, там 24/7, от і все.
If you desire peace, you must prepare for war.
Але це не означає, що людина там з низького рангу
Challenge your limit.
погано грає або не вміє грати. Це може бути взагалі не так.
Now we achieve our purpose.
Не влучив Трістану. Нічого страшного. Ну, тепер влучив. <laughs>
As Ionia changes, so
Це неприємна сцена. Неприємна сцена. Але те, що вона з першого почала, а не з другого, вже радує.
we must all make our choices.
Подивимось. Подивимось, як воно буде. Треба не забувати на карту дивитися. <laughs> Бо наші друзі, вони такі, можуть неприємно вразити.
Act with conviction. Never we have learned as much as we have suffered.
Давай, Еш, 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 ріднесенька. Не вмерла, серйозно, вона не вмерла.
By force of will,
Як так? Повинна ж була. <laughs> Ну, ж.
never fear change.
Я намагався відійти. Ну, хай сидять під баштою, вони не повертаються, значить, не витрачають ресурси. Не витрачають ресурси, це добре.
The answer lies within.
Ми зможемо більше золота з них вибити. <laughs> Якось так. Так, і що?
Ionia speaks through me.
Серйозно? Варвік, ти хоч би пікнув щось, я взагалі тебе не бачив.
Never again.
У них вард тут стоїть. Зрозуміло. Я не дістаю до сени. Просто не дістаю. Гра, ну ти чого? Ну гра! Ну так нечесно. Так нечесно. В мене гра залагала. Я то тут при чому?
My spirit is an unquenchable fire.
Ну, блін, ну це взагалі було несправедливо, як на мене. Як так можна було? Просто віддатись на рівному місці ще й за First Blood через те, що в мене
There is
Ally slain.
гра зависла. Ну, повна дурня.
challenge your limit.
Я незадоволений. Дуже незадоволений. Ну, сталося як сталося.
No
Enemy slain.
Вже що? Вже нічого не повернеш, тому... Просто граємо далі. Просто зробимо вигляд, що нічого не було.
Ally slain.
Таке трапляється, нічого страшного.
We have learned as much as we have suffered.
Головне не здаватися і продовжувати далі. Все буде добре. Хай думають, що вони перемогли через те, що вони такі круті. Нам це навіть на руку буде.
Middle turret is under attack. Retreat from the enemy champion.
Давай, давай, давай. Та не тікай, будь ласка.
You have slain an enemy.
Блін, я застряг раніше, ніж... Ну, що це таке? Що за реконекти? Гра, ну ти чого? Що за приколи?
Ally slain.
Коли саме потрібно, щоб було все нормально? Помирай!
Enemy killing spree.
<laughs> Ну, невже Еш, невже ти не могла разочок вдарити, добити?
Enemy slain.
Ну, дякую тобі, Варвіку, але це було тупо помирати.
Enemy double kill. Ally slain.
Я не зрозумів, чому Еш не
Shut down.
We must all make our choices.
почала нападати. Ну, добре, там в мене якась незрозуміла фігня з цим пінгом і гра чомусь підвисає, але ж можна було б нормально відіграти.
Ally slain.
Таке собі, насправді, дуже таке собі. Два рази гра мене підвела, і не дуже воно це все виглядало.
Never be a change.
Ну, принаймні, скоро дракон, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо нормально відіграти. Сено, не роби з себе щось таке неймовірно велике і гарно граюче, тому що якби гра мене не підвела, то я б тебе вбив би і встиг би вийти з-під твоєї башти.
We must all make our choices. Build
Тому не треба оце.
Never falter.
До побачення.
Enemy slain.
От бачиш,
You have slain an enemy.
коли гра нормально працює, то куди тікати?
As Ionia changes, so must
Ну, серйозно. Це кумедно, я б сказав би. Ай, мабуть, не встигнемо башту знести.
Ally slain.
Мабуть, не встигнемо.
Ally slain.
never
А що я не дістаю? Ах, ти ж відштовхнула таки. <laughs> Не встиг підхилятися, але Еш повинна була забирати.
You have been slain. Enemy slain.
Молодець. <laughs> Молодець.
Bottom turret is under attack.
Дуже молодець. Це було добре.
On my way.
Давайте дракона вб'ємо.
Attack the Rift Herald.
Що ми? Варвік? Що ти думаєш?
Never again will I sit idle.
Я бачу, що ти, Варвік, думаєш. Я, мабуть, не встигну туди добігти.
Ally slain.
Мабуть, не встигну. Наш він віддався.
Attack the Rift Herald. Your team has stolen the Rift Herald.
Молодець.
An ally has reconnected.
О, бачите, ну, не тільки в мене виходять такі проблеми.
Enemy slain. Double kill.
Never look.
Top turret is under attack.
Тімо, Тімо. Таке собі.
Top turret is under attack.
Ну, добре, ми...
On my way.
Трістану.
My spirit is an unquenchable fire.
Трістану, куди ти будеш стрибати?
Enemy slain.
Нікуди. <laughs> Нікуди ти вже не будеш стрибати.
Top turret is under attack.
Але мене справді здивувало те, що в Еш теж реконекти, тобто, можливо, все ж таки щось з серверами гри, і не дуже зрозуміло, що саме.
Challenge what you know.
Бо це неприємно, воно раптово на декілька секунд, і ти через це програєш.
Attack the dragon.
Що, дракон?
By force of will.
Дракон собі нормально себе почуває.
On my way.
Ясуо, тримайся.
Enemy slain. You have slain an enemy.
<laughs> Я ж кажу, то вона дуже багато з себе щось там почала
We must all make our choices.
First turret destroyed.
думати. Трістана? Що Трістана просто пішла в центр і все? І в неї все нормально.
My spirit is
<laughs>
Ally slain.
unquenchable.
Your team has slain the dragon.
Зої, наш ти встановила там той варт. Хтось буде бити Зою? Буде? Ну, невже, добийте.
Never falter.
Куди ти, куди ти?
You have slain an enemy.
Не треба оце от. Так, давай башту вб'ємо. Давай вже пронесемо тут цю башту. Еш, давай, тут є боби.
Enemy turret destroyed.
Еш, боби. Розбивай боби.
Challenge.
Ally slain.
Ну, я не знаю, я б пішов би звідси насправді.
Ally slain. Enemy slain.
Бо, бачите, я знав, що тут не все так просто. У мене зараз метеорити.
Enemy killing spree. Ally slain.
Never again will I sit idle.
Відчепіться від мене.
Never falter.
Сповільнили, молодці, але відчепіться від мене.
Enemy missing.
Так, їмо наші боби і чекаємо на Еш.
As Ionia changes, so must I.
Чекаємо на Еш. Хоча
Bottom turret is under attack.
Never become a master of defeat.
можна і трошки попушити. Але де наша пачка взагалі?
Never fear change.
Щось вони такі повільні. В них якось швидше вони ходять.
None will question our resolve.
Давайте. Принаймні, ми трошки штовхаємо. Я, мабуть, предмет піду куплю. Наші в центрі там незрозуміло навіщо б'ються, але,
Enemy slain.
We must all make our choices.
Ally slain. Enemy slain.
в принципі, якщо вони...
Enemy double kill.
Ага, я зрозумів.
Enemy slain. Double kill. Enemy triple kill.
Чудово.
Ally slain.
У мене немає на чому стрибати.
Enemy slain. Shut down.
No matter the cost.
Тімо не підійшов теж. Тімо, ну ти хоч башту знеси чи що? Раз ти там з ними не був. Хоч якось там.
Attack the Rift Herald.
Така що? Що ти хочеш?
Enemy on my way.
Turret destroyed. As Ionia changes, so must I.
Я не думаю, що вони тут щось якось намагаються битися. Враховуючи, що Лілі була майже мертва. Нас усе вбили.
Never again.
Enemy slain. Ally slain. The enemy team has slain the Rift Herald.
Помираємо, помираємо, помираємо. <laughs>
Double kill. Enemy double kill.
Здається, вбили.
Enemy slain. Ally slain.
Вбили.
You are on a killing spree.
І всі спати лягли. <laughs>
Enemy slain. Ace.
Це було непогано. Досить непогано.
There is wisdom in
Давай. Трошки підпушимо. Поки в нас є така можливість.
balance.
Залиш мені трошки бобів, будь ласка. Мабуть, не встигну.
Never.
Ally slain.
We have learned as much as we have suffered.
Не вбив. <laughs> Не вбив, хоча було близько.
Enemy slain.
Вистрибнула, отже ж. Неприємна істота.
The answer lies within.
Ну, що ви прийшли сюди? Що ви хочете? Трістано? Тебе все нормально?
We must all make our choices.
Ну, добре, сповільнила ти мене і що?
Act with conviction.
Трістана пішла тепешитись. Ах, не влучив, не встиг.
We have learned as much as we have suffered.
Атакуємо дракона.
Engage.
Чого ми тут по центру сидимо? Не потрібно воно нам. Можна було цим трошки наваляти. Ну, давайте атакувати
Never fear change.
Attack the dragon.
дракона. Бо якби нам буде краще, ніж оце.
Ionia speaks through me.
Те, що ми тут сидимо, незрозуміло чим займаємось. Де Варвік?
Ally slain.
Як він помер?
The wind changes, so must I.
Killing spree. The enemy team has stolen the dragon.
Що там відбувається взагалі? А хто Лілі? Ну, ясно.
Double kill. Rampage.
Challenge within.
Enemy slain.
Куди вона тікати зібралася?
Unstoppable.
Вона вже нікуди не втече. <laughs> Вони забрали дракона, так, але 1 в 4, ну, мабуть, такий собі розмін, мені здається, не дуже добрий в їхню якусь сторону.
The answer lies within.
В цілому непогано, ми живемо. Я не дуже зрозумів, чи Варвік пішов битися, хоча він бачив, я декілька разів пікав, що треба йти дракона бити, можна було відійти, він би вижив.
My spirit is an unquenchable fire.
І ми б ще побилися.
Ally slain.
Тікло.
Dominating.
Так, і що? І що? І що?
Never again will I sit idle.
Вона не прийде сюди? Ну, мабуть, не прийде.
Now is who I am.
Godlike.
Не дістав.
So
<laughs>
Double kill.
Так куди? Куди вже? Куди вже тікати?
Legendary. Enemy slain.
Насусе, <laughs> відчепись. Люди, врятуйте мене від Насуса, в нього к'юшка.
You have been slain.
Він ще й флеш витратив, щоб мене добити.
Shut down. Enemy slain.
Капець.
Ace.
Як же вони довго, як же вони довго оце от. Ай, Варвік, що ж ти оце? Ти ж бачив, що Насус там майже мертвий, міг би прийти допомогти мені. Але якщо вони вишку заберуть і Еш ще й по центру знесе башту, то це буде добре, це буде дуже добре.
Enemy turret destroyed.
Що тут Еш? Ну, непогано.
Enemy turret destroyed.
Один за дві башти. Мабуть, гарно вийшло. Мабуть, гарно вийшло. А, наш Тімо. Чудовий Тімо, де твої яйця?
Never fear change.
Нащо ти їх ото по лінії розкидав? Ну, хоча б ми бачимо усю лінію. Непогано теж. Гарно підсвічується карта, чого би ні.
We have learned as much as we have suffered.
А що Сена? Вона так почала несподівано, серйозно думати, що
Great wisdom
Legendary.
її ніхто не вб'є, <laughs> але потім щось пішло не за
challenge what you know.
Ally slain.
планом. Давай, давай, Еш, зараз вбиваємо і йдемо допомагати своїм.
Enemy turret destroyed.
Де вона, до речі, тут?
Legendary.
Я не бачу її, не бачу.
Ally slain.
Насусе, ти знову за своє.
Shut down. Engage.
Бум!
Killing spree.
Дивіться, а тут у нас невеличка Трістана. Куди вона побігла? Вона нікуди не побігла.
Double kill.
Я думав, вона захоче кудись побігти, а вона вирішила, що
Rampage.
Never again will I
воно їй не треба. Ну, давай я підхиляю все одно. Поки є час, поки є можливість, чого не підхиляти.
no matter
Втрьох ми повинні башту знести. Тут тим паче, що вона не ціла.
My spirit is
Enemy turret destroyed.
Ну, непогано.
unquenchable fire.
Мені здається, непогано. От цю, мабуть, не знесемо, але принаймні спробувати могли.
By force and wisdom.
Ally slain.
Відчепіться.
The answer lies within.
Добили, добили. Не спрацювало, прикиньте.
You have been slain.
<laughs> Я натиснув на друге, але воно не натиснулось чомусь. Мабуть, місклік був.
Enemy slain.
Так би зміг би вижити. Ну як зміг би вижити? Зміг би забрати хоча б одного. Вистачило б просто демеджу, і я б таки помер би, але один на один було б приємніше, ніж один в два. Ну, таке собі. Ясуо, будь ласочка, не помирай.
Ally slain.
Не помирай. Що там Тімо?
Unstoppable.
Тімо, все добре? <laughs> Давай, Тімо, тікай, тікай, Тімо.
Ally slain.
Ну, ти ж міг третє натиснути.
Shut down.
Чого Варвік весь цей час не бив дракона, теж не дуже зрозуміло. Але... Ну, забрав би жука, ну, теж таке не добив.
As Ionia changes, so must I.
Кудись побіг, чого побіг.
Now we prove our courage.
Давайте дракона заберемо.
Attack the dragon.
Що ви там сидите? Навіщо?
We must all make our choices.
Ну, от нащо? Там Векс.
None will question our resolve.
Ну, принаймні ми бачимо їх там.
On my way. Danger. Danger.
We have learned as much as we have suffered.
О, мені б шапку купити. Насус. Та хто ж нас там розкинув оце от?
Enemy slain.
Хто ж так робить?
Double kill. Enemy slain. Your team has stolen the dragon.
Чудово. <laughs> Ми вкрали дракона.
Triple kill. Quadra kill.
<laughs> Ясуо молодець, Ясуо молодець.
Rampage.
Без варіантів.
Never fear.
Ми повинні завершувати. Тут взагалі без варіантів.
Pentakill. Unstoppable.
Пентакіл у Ясуо.
Ace.
Ну, <laughs> тут точно без варіантів вже. Ми перемогли. Дякую, Ясуо, ти неймовірний.
Victory!
Хто б ти не був, ти дуже крутий. О, я на А відіграв, серйозно. Давайте подивимось. Ясуо, ти молодець. Я ж теж була молодець. С. А цікаво, мені 125 очок і навіть А не поставили, чи А зараз не показується, щось не дуже зрозуміло. Ну, добре. <laughs> Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, то задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.